Шановні колеги, шановний міський голова, я вважаю, що сьогоднішнє зібрання повинно зробити так, щоб люди в країні розуміли, що альтернативи цієї нашої об'єднання ОСББ в плані ефективного власника житла немає. Але я хочу сказати, що я супроти того, щоб доводити якісь плани створення цих ОСББ. Це розуміло і минулий склад міністерства. Тобто ми стаємо на позиціях, ми повинні створити умови для того, щоб люди самі створювали ОСББ. І вони приходили і говорили, що ми готові створити, допоможіть нам. Але, як кажуть, із-під палки ми цього робити не будемо. Це перша така теза. Тому то, що ви є, це вже дуже добре. Тобто ви та еліта сьогодні власників, на яку ми будемо спиратися, щоб поширити досвід, який ви маєте. Це перше. Друге. Я знаю, що був форум рік тому. Там були напрацьовані деякі пропозиції, які сьогодні вже зібрані, опрацьовані і в першому читанні прийняті Верховною Радою. Я вам скажу, що це привітальне слово, так, да? Привітальне слово. А я хотів би ще протягом нашої роботи декілька так поспілкуватись більш ретельно, щоб ви почули позицію міністерства або тих людей, які сьогодні працюють в міністерстві. Які підходи ми будемо сповідувати, що будемо робити для того, щоб наш житловий фонд експлуатувався дуже добре. У нас є вже напрацьовані законопроекти, і тут Наталія Івановна Олійник, ви, напевно, її знаєте, вона теж може докладно це доповісти, що ми будемо робити. Але є декілька питань, на які ми хотіли би з вами порадитись, тому що для мене, отак, п'ять пальців, є житло, вода, тепло, там ще побутові відходи. Однаково, який палець так відрубати. Тому ми повинні знайти такі механізми, такі важелі, щоб скоординовано йшов розвиток всієї системи життєзабезпечення. Взагалі я проти того, щоб там житлово-комунальне господарство, це, як кажуть, пережитки радянського. У нас є система життєзабезпечення. Ми повинні створити комфортні умови для проживання наших громадян. Оце основне, що буде робити міністерство.
Я ще раз сподіваюся, що більш докладно і більш ретельно ми поговоримо про конкретні речі. У мене тут заготовлений дуже такий потужний матеріал. Я готовий з вами спілкуватися і вас чути, не тільки слухати, я хочу вас почути. І я скажу так, що в Донецькій області, де я працював 3 місяці тому, ми започаткували такий координаційний центр. І у мене така є ідея створити це і на всеукраїнському рівні. Я вже надав доручення виділити площу, кабінети в самому міністерстві, де любий, хто забажає, звертається туди і може отримати все, що потрібно. Не просто від чиновників, а від тих, від вас. Я проти того, щоб робити цей центр із чиновників. Мені це не потрібно, я чиновник. Мені потрібно відчувати ваше дихання, що відбувається там на місцях, які там процеси йдуть, що заважає робити цю справу. Тому я би запропонував от, на протязі форуму, напевно, мабуть, завтра, в кінці, щоб ми із представників областей створили такий координаційний центр, громадську організацію, треба її зареєструвати. Я цього не боюся. А навпаки, хочу, щоб це було. І ми, цей центр і міністерство, працювали разом над цими проблемами. Я хотів би, щоб цей центр був партнером міністерства, міністерство було партнером цього центру. Таким чином ми будемо генерувати всі необхідні зміни, які треба сьогодні робити в суспільстві щодо власника, ефективного власника. Ну і інші речі ми будемо з вами говорити і про закон про перший капітальний ремонт. Тут я спілкувався з паном Кучеренко, дуже слушна розмова у нас відбулася. Це вже надано доручення міністром про розробку такого закону про перший капітальний ремонт будинків після приватизації. Він буде у нас в країні. І інші речі, що ми з вами сьогодні напрацюємо. Я бажаю всім успішної роботи. Радий всіх бачити у Львові. Я дуже люблю це місто, як і Донецьк. Дякую.